Привіт! Якщо ви вже тут, на нашій заключній медитації цього курсу, то я вас вітаю. Ви пройшли достатньо великий шлях, великі молодці. Ми навчилися з вами і відкривати, і відчувати серце, і зосереджуватися на моменті, долати наш страх, трансформувати його. Також більше відчути, хто ми такі є взагалі. Наша медитація попередня «Я єсмь». Приймали наше непостійне життя. Тобто це дуже-дуже класний шлях ми з вами пройшли, насправді. У кожного сталися свої відкриття, свої інсайти. Можливо, кожен, я так сподіваюся, вів щоденник, саморефлексував, навчився це робити. І наскільки приємніше, я впевнена в цьому, якщо ви все зробили, стало жити в цьому світі. І цей щоденник дуже класно з часом передивитися, далі продовжувати, можливо, знаходити відповіді на якісь питання. Можливо, ви там ще залишили питання, на яких відповіді немає. Це нормально, це навпаки добре, так і має бути. Ви можете вернутися, перечитати, проаналізувати через час свій сьогоднішній стан і прочитати те, що записано. Дуже корисна вправа. Тож давайте з легкістю і задоволенням прямуємо в заключну нашу медитацію цього курсу. Так як ми вже вміємо. Розташовуватися, будь ласка, в своєму місці, комфортному, приємному. Ми концентруємось на диханні нашому. Розслабляємо наші органи тіла, ніжки ставимо рівно, ручки вільні, або можна ось так скласти, пам'ятаємо, як вам зручно, або на коліночках.
Робимо вдих, приймаємо все необхідне, те, що до нас приходить, і видих. Видихаємо все погане, уявляємо фіолетове полум'я, як воно все розтворюється в фіолетовому полум'ї. І цей процес раджу виконувати щодня, або коли ви відчуваєте, що треба це зробити. Ми вдихаємо абсолютно нові, свіжі, квітучі, красиві, сильні можливості, як вам відчувається, і видихаємо негатив, фіолетове полум'я. Фіолетове полум'я трансформує його, ми його не розпилюємо нікуди, в повітря не закидаємо, щоб ніхто не підхопив, а фіолетове полум'я воно трансформується і нікому не шкодить. От така вправа. Ще раз вдих, вдихаємо хороше, видихаємо негатив, який нам здається, який нам не хочеться мати, який ми назбирали за день або за два, за тиждень. Очищуємо диханням наше тіло і вирушаємо на гору. Хто вже ходив, займався, хто ще не ходив, уявляємо. Дуже таку теплу, приємну, з травкою, підніжжя гори, і ми йдемо до самої вершини. Що там у вас? Що ви берете з собою, подивіться, що необхідне. Там когось спорядження, хтось без спорядження. Звісно, що легше йти <laughs> без всього, тому можна рухатися і без спорядження. <laughs> Це наші думки, ми можемо робити що завгодно в них і беремо найкраще з того, що можемо. Тобто йдемо вільно, на легко, зручно, комфортно. Хтось захоче вгору підніматися по колу, обходити її хтось напряму, прям прямувати заввишки. Подивіться, там на шляху виступаєте от стопами по травці, по цій місцевості, по цій землі, такій горовій. Що там квіточки, чи там камінчики, що ви бачите, відмічаєте на цьому шляху. Ми достатньо швидко рухаємось наверх. В когось вона невеличка гора, в когось вища, кому як хочеться. Хтось прям до хмаринок доходить, високо-високо. А комусь обзор можна зробити і менший. Як веде вас ваше серце? Дихаємо в своєму ритмі.
Піднімаємось на вершину, дуже зручну, де, можливо, нас хтось очікує, можливо, ви когось побачили, ось знайомого чи незнайомого, розпитайте, хто це, якщо не знайомий, поспілкуйтеся трошки, чи може бути це ви самі, ваш вищий прояв, чи може бути це близька людина, або ви лишаєтесь сам на сам. Будь ласка, зробіть з тої вершини погляд на землю, погляд на ті і на ту сферу, яку ми запускали раніше, які ми об'єднували минуле, теперішнє і майбутнє. Подивіться з цієї висоти гори на своє життя, на устрій Всесвіту, своє коло в ньому, мікро і макрокосмос, як ми говоримо. В нас всередині мікро, навколо нас макро. Оцініть себе в цьому поєднанні і зрозумійте, як ми проходили вдячність за свій досвід, в кожного він індивідуальний, в кожного він потрібен тут, на землі, як кожному з нас, так і всьому макрокосмосу. Ми абсолютно здраво, не роздуваючи свою значимість, але розуміємо свою надібність і свій внесок і вплив в макрокосмос. Якщо ми вже тут, то ми потрібні для себе в першу чергу, для проходження свого життя і для своїх сенсів. Вони можуть бути періодами, а можете відчувати його прямо на все життя, один і паралельно інші, менші. Ви зараз чітко можете проговорити вголос для себе або прислухатися до свого вищого прояву. Я відчуваю своє життя, я знаю свій сенс. Кожен проговоріть для себе, який він взагалі на життя, або який він на певний період, як ви відчуваєте, який ви віднайшли за цей курс. Проговоріть вголос або про себе. Запустіть до своєї сфери, а також можете прокричати згори на весь простір цей сенс.
Активуємо, бачимо, як вібрує ця думка, це знання, ця впевненість, сила, любов і мудрість. Як вібрує в просторі ваша енергетика з вашим сенсом. Ваше серце відкрито, об'єднано з усіма сенсами або з одним у своєму мікрокосмосі, і що випромінює гармонію і знання, рішучість і впевненість в макрокосмі. Подякуйте собі за шлях, який ви пройшли, за ту вершину, на якій ви стоїте, і які ще далі можуть бути вищі вершини, або пороги, або поля, або ліси, що б не було на цій землі. Ви вирушаєте в це сміливо, в пошуках нового або досягненні свого сенсу на теперішній момент або на все життя. З усім, з усім знанням, яке в вашому серці, яке в вашому тілі, яке в всіх ваших ауричних колах, ауричному полі і у вашій сфері. З цим всім наповнені. Ви можете повертатися сюди, можете сидіти на вершині і міркувати, відслідковувати свою сферу і бачити там розвиток подій, бачити рішення на свої обставини, знаходити відповіді на свої запитання. Питайте свого вищого прояву. Перше, до кого ви можете звернутися, це всередину себе, ставити запитання всередину себе і бути спостережником в своєму житті, відслідковувати свої емоції, розуміти їх і любити їх. І тоді ви зможете з разумом і серцем, поєднуючись, дати відповіді на будь-яке запитання, вищий прояв почути.
Будьте вдячні за знаходження своїх сенсів. Будьте вдячні своєму серцю, яке б'ється і яке створено не нами, де ми не брали участь. Ця елементарна, але величезна вдячність додає нам ресурс і сили, які ми навіть непомітно отримуємо, незрозуміло для себе рухатися далі. Подякуйте собі за пройдений шлях і подивіться, як виступаючи по вершині цієї гори, опиняєтеся на землі, де ви сидите заземлено, тут проводите, слухайте медитацію. Ваше тіло вертається, ваші думки і відчуття сюди. Можливо, ви знайдете в фізичному світі таку гору і зможете піднятися і поєднатися, і відчути це як на ментальному, так і на фізичному тілі. Можливо, а може і ні, нічого страшного. Дякуємо за кожен наш день, вдих, видих, подих, відчуття, за все, що ми маємо. Вертаємося, дихаємо, потрошку відкриваємо наші очі. У нас є водичка. Ви також, я думаю, вже звикли з водичкою обов'язково. Я вам безмежно вдячна. Я думаю, кожен відчуває це. За вашу, я навіть не можу назвати це роботу, за ваш пошук. І хочу сказати, не зупиняйтеся. Якщо ви відчуваєте, якісь ще лишилися запитання, або вам хочеться йти далі, рушайте. Медитація – це один з інструментів пошуку сенсів. Інших інструментів багато, їх можна вивчати, можна цікавитися, йти далі. Але також буду дуже щаслива, якщо цей курс допоміг кожному з вас віднайти свій сенс або подивитися на себе і на світ по-новому. Будь ласка, для вас ці медитації відкриті, з часом, можливо, і для всіх.
Ви можете далі порадити комусь пройти, якщо вам допомогло і ви відчуваєте, що комусь допоможе. Ідемо шляхом цього світла. Дякую, що були ми разом. І бажаю вам на подальшому вашому житті великих успіхів. Ми творимо цей світ.